Наприкінці липня Дніпропетровщину накрила негода. Шквальний вітер та град наробили немало лиха. Постраждали і пересічні громадяни, і підприємці. Ті, хто застрахував своє майно, прагнули відшкодування збитків. Для цього була потрібна довідка із гідрометцентру. В нашій студії гість – начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Дізнаємося докладніше, що робити, коли внаслідок складних погодних умов постраждало майно. Добрий вечір, пане Василю. І питання сходу таке, чи багато після стихійного лиха до вас звернулося людей?
Добрий вечір. За довідкою, за довідками звернулось біля ста чоловік на сьогоднішній день. В основному це приватні особи, десь біля вісімдесяти, і решта це організації, підприємства різних форм власності, в яких внаслідок негоди пошкоджено майно, ну, пройшли сильні зливи, град, шквал, десь розбиті вікна, десь пошкоджений дах, десь дерево впало на машину. От такі випадки, страхові випадки, в основному зверталися ті люди, в яких майно і підприємства, в яких майно зареєстровано, звернулися за, за довідкою.
Ну так, да. А які вони ці довідки? Яка там інформація?
Ну, запитують в основному, просимо підтвердити факт випадання там сильної, сильного дощу, чи факт шквального вітру, чи грози, навіть грозою декілька об'єктів було пошкоджено. Тобто в запиті ми можемо навіть не знати, з якого приводу людина питає, але нам просить підтвердити факт небезпечних чи стихійних погодних умов.
А, навіть. А, а яким чином ви перевіряєте цю інформацію?
Інформація, ну, в то чи інше метеорологічне явище фіксується нашими метеостанціями, але такі локальні явища, як град, крупний град, шквалисте посилення вітру, не завжди фіксуються метеостанціями. І тоді ми аналізуємо і синоптичну ситуацію, і у нас наші співробітники, часто от в цьому випадку конкретному наш співробітник зафіксувала це явище, і вона як спеціаліст фіксує це явище. Тобто, крім спостережень за метеостанціями, це відомості очевидців, але очевидців професіоналів, скажімо так. І тоді, якщо, ну, от в цьому році, в цей конкретний випадок до нас не зверталися фермери практично. Тобто, ну, робимо висновок, що їх стихія, да, їх не, не зачепила, поля не пошкоджені, але коли бувають такі випадки, у нас є ціла методика, у нас спеціалісти агрометеорологи виїжджають на поля, обстежують території, роблять висновки, видають довідку по факту пошкодження, там, чи градом кукурудзу побило, чи там десь повалило щось, щось зачепило, пошкоджено, і тоді ми видаємо цю довідку.
Не так зачепило, да. А які випадки були у цей раз найбільші?
Ну, цей раз найбільше пошкоджена, пошкоджені покрівлі, пошкоджені, ну, ми давали, от крім тих приватних осіб, які я сказав, і підприємств, у нас ще звернулось декілька територіальних громад, це і в Кам'янському, і Перещепино, Магдалинівка, Новомосковськ. Коли органи влади обстежують територію, яка постраждала внаслідок небезпечних або стихійних погодних явищ, і там і пошкоджені лінії перед електропередачі, дороги навіть десь позносило асфальтне покриття, десь пошкоджені дахи будинків у людей, десь знесені дахи, десь дерева повалили, щось зруйнували. Тобто для таких обстежень територіальні громади теж до нас звертаються за довідками.
А в які часові обмеження треба до вас звертатись?
Ну, часових рамок якби не існує. Це не значить, що от вчора було явище, треба швиденько до нас звернутися. У нас інформація зберігається. Тобто, як тільки людині потрібна ця довідка, ми можемо надавати навіть довідку за минулі періоди, за минулі якісь роки.
А, ну, ви ж ведете.
Да, різні довідки, у нас же все це зберігається в архіві. Але, ну, кому дуже терміново потрібно, от я пам'ятаю перші два-три дні, коли йшов дуже великий наплив, то весь відділ синоптиків, всі, ну, крім чергового синоптика, який займається прямими обов'язками складанням прогнозу погоди, всі займалися виписуванням довідок, тому що це, це помимо довідки, це документ, це, це рахунок, разовий договір, у нас інформація е, платна.
Зрозуміло. А скільки коштує така е, інформація до
Оплата невелика. Довідка коштувала у нас триста п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок.
шістдесят копійок? А, ну і наостанок розкажіть, яка буде у нас погода, бо від спеки всі вже
Да, спека, слава Богу, пройшла. Ну, хочу сказати, що, бачите, в цьому році, як і в дві тисячі десятому році, коли був у нас абсолютний максимум сорок один градус восьмого серпня, у нас, виходить, перша декада серпня найспекотніший період, не дивлячись на те, що літо вважається найспекотнішим в липні. Після цієї спеки прийшов циклончик з півдня, пройшли короткочасні дощі, і такі ж короткочасні дощі очікуються найближчі декілька днів, і зниження температури вночі там п'ятнадцять-двадцять, чотирнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять вісім, двадцять три двадцять шість, тобто такі температури більш комфортні. Ну, хочу сказати, що вже така спека пройшла, тобто літо йде на спад. І це літо, хочу ще відмітити, що воно не було сильно жарким. Крім першої декади липня і першої декади серпня, в цілому літо не спекотне.
не спекотне. Ще раз дякую пану Василю. А я нагадаю, що в нашій студії був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
Будь ласка.